Центром волонтерства і допомоги українській армії, безкоштовним прихистком для вимушених переселенців. З перших днів повномасштабної війни став готель «Дністер». Прийняв і чи не найбільше іноземних дипломатів, які приїхали до Львова через російське вторгнення. Готель став локацією для представництв ООН, ЮНІСЕФ та ЮНОЧА.
Загальна грошова кількість допомоги, яку надав Дністер з початку повномасштабної війни, це близько 3,5 мільйонів гривень, виділених на різні цілі. Це закупка обладнання, це допомога волонтерським організаціям. Для того, щоб розмістити всіх, як можна більше людей, та ми виділяли місця в конференц-залі, ми робили тимчасовий прихисток у вигляді хостелу. Коли завантаження трошки зменшилось, ми вже повноцінно 15% номерного фонду віддали під потреби наших біженців. В першу чергу це сім'ї з дітьми.
Нам тут добре, да, котик?
Ірина з пухнастиком Сімою втекли з-під обстрілів із Кривого Рогу. Вже вдруге покидають свій дім. Поки шукають у Львові житло, безкоштовно зупинилися у готелі «Дністер». Від початку російської агресії тут вже прихистили більше тисячі людей.
Дуже страшно, коли кожної ночі в 2, в 3 ранку починаються обстріли, і страшно дуже. І тому ми вирішили поки тимчасово поїхати. Нас прийняли перший раз з радістю, і другий раз ми приїхали. Дуже легко. Зателефонували, домовилися, нас прийняли. Ми дуже щасливі, вдячні.
30 липня ми проводили благодійний фестиваль «Шелтерфест» в парку Франка з метою збору коштів на підтримку Збройних сил України та населення з постраждалих регіонів. Звернулись до готелю «Дністер», щоб підтримали нас, надали номери для проживання наших артистів. 10 номерів готель гостинно надав, гостинно прийняв наших артистів. Досі отримуємо позитивні відгуки.
У перші дні війни у конференц-залі «Олександр» діяв волонтерський центр допомоги українським військовим та постраждалим від російської агресії. Тут збирали і відвантажували тонни гуманітарної допомоги. Підприємець із Харкова Юрій волонтерив у центрі з перших днів.
Помощь їхала круглу добу. Все було заставлено коробками, тут була медицина, тут було десь речі, тут була їжа, дитячі памперси, допомога військовим.
У Фейсбуці ми десь виставляли такий допис, що нам потрібно розширятись, ми не маємо вже де бути. І до нас звернулася адміністрація готелю і каже: ви як хочете, ви можете прийти до нас, ми вам виділимо наш конференц-зал. Ми були приємно вражені, наскільки вони нам гарно обладнали це приміщення. Волонтерам всім було запропоновано обіди, і дуже якісні обіди.
Європейські власники готелю та його керівництво активно допомагають Україні та українцям. Готель «Дністер» перерахував благодійному фонду із янголом на плечі 650 тисяч гривень, а також закупив 4 квадрокоптери та 10 комплектів портативних радіостанцій для наших вояків. Ресторанна служба готелю не тільки безкоштовно годувала біженців та волонтерів, але й передавала обіди на блокпости для тероборони.
Попри інфляцію та високий попит, Дністер не підвищував ціни на свої послуги, а також облаштував безпечне і комфортне укриття для своїх гостей та містян.